Російське вторгнення в Україну перезапустило в Європі багато процесів та переосмислень. Економіки окремих країн змушені були шукати нові варіанти і можливості, ринки і напрямки співпраці. Звісно, вони це робили і з огляду на свої внутрішні та зовнішні чинники і всередині окремих країн, і всередині Євросоюзу, і в протистоянні, скажімо, з Азією, яка з одного боку є ринком для Європи, але й здійснює у Європу свою, так би мовити, економічну чи міграційну експансію. Проте відмова від енергетичних носіїв з Росії ставить країни ЄС перед необхідністю пошуку альтернативних джерел постачання енергії. А зернова криза, спричинена блокадою Росією морських шляхів постачання української агропродукції і викидання на ринки Європи свого і українського краденого з окупованих територій зерна за нижчими цінами, також додали до внутрішніх європейських причин протестів аграріїв у Європі, викликаних, зокрема, небажанням приймати правила Зеленої угоди. Це програма «ПРОФІТ», я Володимир Гарматюк. Вітаю. Все це сьогодні стоїть перед польським головуванням у Раді Європейського Союзу як виклики, які Євросоюзу на чолі з Польщею доведеться долати. Ресурси і можливості є, викликів вистачить не на одне головування. Про це, зокрема, говорили під час ювілейного 10-го дипломатичного відкриття року у Варшаві. Це подія, яка щороку збирає бізнес, владу, іноземних партнерів, аби обговорити запити, варіанти реагування на них. Відкриваючи дипломатичний рік, міністр з питань Євросоюзу від Польщі Адам Шлапка нагадав, що слоган, з яким Польща вийшла на головування, це «Безпека Європи».
Mówimy o bezpieczeństwie w siedmiu wymiarach.
Ми говоримо про безпеку в семи вимірах – зовнішні, внутрішні, інформаційні, економічні, енергетичні, санітарно-продовольчі.
Zewnętrznym, wewnętrznym, informacyjnym, ekonomicznym, energetycznym, zdrowotnym i żywnościowym. Z Państwa punktu widzenia oczywiście najważniejsze jest bezpieczeństwo ekonomiczne, bo nad tym się chcemy naprawdę skupić.
З погляду підприємців найважливіше – це, звичайно, економічна безпека, тому що саме на цьому ми хочемо робити акцент. Безпека та конкурентоспроможність – це девіз, який має супроводжувати весь Європейський Союз наступні півроку.
Bezpieczeństwo i konkurencyjność to są hasła, które powinny towarzyszyć przez najbliższe pół roku całej Unii Europejskiej.
Але ми думаємо про ці пріоритети не лише на ці півроку.
Ale my myślimy o tych priorytetach nie tylko na to pół roku.
Головування не є самоціллю, це інструмент для зміни політики всього Європейського Союзу, щоб зробити його більш конкурентоспроможним, більш сприятливим для підприємництва і дозволити нам відновити те, що було великою силою Європейського Союзу, а саме конкурентоспроможність.
Prezydencja nie jest celem samym w sobie, jest narzędziem do tego, żeby zmienić politykę całej Unii Europejskiej po to, żeby była właśnie bardziej konkurencyjna, bardziej sprzyjała przedsiębiorczości, pozwoliła nam odzyskać to, co było wielkim siłą, wielką mocą przedsiębiorczości, pozwoliła nam odzyskać to, co było wielkim siłą, wielką mocą Unii Europejskiej, czyli konkurencyjność.
Анджей Шейна, державний секретар Міністерства закордонних справ, каже, цей рік для польського головування буде дуже важким. Це величезний виклик.
Ten rok jest dla polskiej prezydencji i będzie bardzo trudny, jest ogromnym wyzwaniem.
Безпека в Європі є викликом для нас, тому що йдеться не лише про економічну безпеку, але ми не досягнемо цього без підприємців, тому на них покладаємося.
Bezpieczeństwo w Europie jest dla nas wyzwaniem, bo to nie chodzi tylko oczywiście o bezpieczeństwo ekonomiczne, ale wiem, że w tym temacie mogę na Państwa liczyć, na przedsiębiorców, ponieważ tego nie zrealizujemy, bo rzeczywiście mierzymy się z bardzo trudnymi wyzwaniami.
Перед нами дійсно дуже складні виклики. Енергетика, на жаль, ми ще не досягнули цілковитої незалежності від сировини із Росії. А коли ми говоримо про економіку, повертаємось до енергії.
Energetyka niestety jeszcze to uniezależnienie się od surowców i od Rosji nie nastąpiło w pełni.
Якщо ще говорити про безпеку, то є безпека для здоров'я. Це один із пріоритетів польського головування, тому що ми маємо стати незалежними від певних ланцюгів постачання, які, на жаль, у багатьох випадках підвели нас, особливо під час пандемії.
Ekonomia i gospodarka to przecież to znowu wracamy na chwilę do energetyki. Jeżeli mówimy też o bezpieczeństwie, to jest bezpieczeństwo zdrowotne, co jest polskiej prezydencji jednym z priorytetów, bo musimy się uniezależnić od pewnych łańcuchów dostaw, które nas niestety w wielu przypadkach, a szczególnie w pandemii, zawiodły.
Нам також потрібно говорити про кібербезпеку, з якою ми стикаємося, тому що нинішня ситуація в Україні, терористична атака з боку Росії та щоденні атаки російських служб на нашу інфраструктуру є звичним явищем.
Musimy mówić też o cenne, a które są na porządku dziennym.
Тож, яка нам потрібна Європа, який Євросоюз, які трансатлантичні відносини?
Po pierwsze, potrzebujemy Europy solidarnej. Po drugie, potrzebujemy Europy, w której przemysł zbrojeniowy jest silny i będziemy musieli go zbudować, bo wcale to nie jest tak, że możemy dzisiaj zastąpić w jakikolwiek sposób przez Europę i przez naszą strategiczną autonomię relacje transatlantyckie.
Перш за все, нам потрібна Європа солідарності. По-друге, нам потрібна Європа з сильною збройовою промисловістю, і нам доведеться її будувати, тому що ми не зможемо сьогодні замінити Європою і нашою стратегічною автономією трансатлантичні відносини. Ми маємо нове головування, нову адміністрацію.
Cóż, mamy nową prezydenturę, nową administrację. Wokół tego narasta wiele kontrowersji.
Взагалі навколо цього точиться багато суперечок, але варто судити за вчинками.
No ale ja zawsze lubię oceniać po czynach.
Поки що, окрім різних заяв, з приводу яких розгорілася дуже, можна сказати, бурхлива дискусія, у нас на Близькому Сході є перемир'я, у нас є бажання навести порядок і мир, коли йдеться про конфлікт чи то пак терористичний напад Росії на Україну.
Jak na razie, poza różnymi deklaracjami, co do których już wybuchła bardzo taka, można powiedzieć, gorąca dyskusja, to jednak mamy rozejm na Bliskim Wschodzie. Mamy chęć zaprowadzenia porządku i doprowadzenia pokoju, jeśli chodzi o konflikt czy terrorystyczny atak Rosji na Ukrainę.
Звісно, хочу також запевнити, що позиція польської дипломатії є чіткою. Ми за демократію і так само за повагу до самовизначення українського народу, його суверенітету, самостійності та незалежності.
Ja oczywiście też chcę Państwa zapewnić, że stanowisko polskiej dyplomacji jest jednoznaczne. Jesteśmy za państwowością, tak jak jesteśmy za uszanowaniem do samostanowienia narodu ukraińskiego, suwerenności, niezależności, niepodległości.
І це також стосується Палестини, щодо якої ми не маємо жодних сумнівів з 1976 року.
Tak dotyczy to również Palestyny, co do której nie mamy już wątpliwości od 1976 roku.
Що це означає? Це означає, що якщо буде мир, ми нарешті зможемо вирішувати економічні питання в строгому сенсі, а не лише питання оборони та витрат.
Tak myślę, a jeśli chodzi o pierwszego ambasadora, to był 1976, 1988.
У цьому плані, звісно, Польща також, можна сказати, лідер.
Co to oznacza? To oznacza, że sprawami gospodarczymi sensu stricte, nie tylko kwestiami i wydatkami na obronność.
Сьогодні ми маємо близько 4,7% бюджетних видатків на оборону і безпеку.
W tej kwestii oczywiście Polska też jest, można powiedzieć, prymusem.
І коли Дональд Трамп говорив про 2% у свою першу каденцію, то було лише кілька країн.
Mamy dzisiaj około 4,7 wydatków budżetowych na obronność kilka krajów.
Сьогодні ми маємо 23 країни, коли йдеться про НАТО.
Dzisiaj mamy 23.
Jeśli chodzi o NATO.
І що це означає? Польська дипломатія – це економічна дипломатія, але в нових умовах, у нових умовах економічної безпеки, військової безпеки, інформаційної безпеки, безпеки охорони здоров'я і безпеки продовольчої, перш за все. Але для цього також потрібні держава і підприємці.
Ponieważ musimy wzmocnić naszą obecność w Afryce, musimy również wzmacniać nasze relacje z krajami Bliskiego Wschodu.
Тому що нам потрібно посилити нашу присутність в Африці. Нам також необхідно зміцнювати наші відносини з країнами Близького Сходу.
Mamy podwyższone relacje dyplomatyczne z Izraelem.
Ми повинні мати посилені дипломатичні відносини з Ізраїлем.
Jesteśmy w innym czasie.
Ми живемо в іншому часі.
W tym czasie polska dyplomacja musi się mierzyć z różnymi sytuacjami.
За цей час польській дипломатії доведеться вирішувати різні сценарії, адже ми маємо сусіда, хоча й не прямого, як Угорщина, яка, на жаль, поводиться нелояльно щодо Польщі та Європейського Союзу.
No bo przecież mamy naszego sąsiada, chociaż nie bezpośredniego, jak Węgry, które niestety zachowują się nielojalnie wobec Polski, wobec Unii Europejskiej.
У нас надзвичайна енергетична ситуація.
Mamy sytuację niebezpieczeństwa energetycznego.
Треба адаптуватися до всього цього, і ми не зробимо це за рік, два, три, але за кілька років, я думаю, ми зможемо.
Musimy do tego wszystkiego się dostosować, a tego nie zrobimy w rok, dwa, trzy, ale w kilka lat, wydaje mi się, możemy to zrealizować.
Я хотів би лише наголосити на пріоритетах польської дипломатії. Про це я міг би говорити дуже довго і багато.
Chciałbym tylko podkreślić, priorytety polskiej dyplomacji, mógłbym o tym mówić bardzo długo i bardzo dużo, będą dotyczyć po pierwsze silnej Unii Europejskiej, solidarnej Unii Europejskiej, bezpieczeństwa energetycznego, bezpieczeństwa ekonomicznego, bezpieczeństwa żywnościowego, bezpieczeństwa zdrowotnego i cyberbezpieczeństwa.
Вони стосуватимуться насамперед сильного Європейського Союзу, Європейського Союзу солідарності, енергетичної безпеки, економічної безпеки, харчової безпеки, безпеки охорони здоров'я та кібербезпеки. І, звісно, не розраховуйте, що за час польського головування ми вирішимо всі проблеми протягом 6 місяців. Ні, це естафета, і ми передамо естафету іншим країнам, і ви можете на це розраховувати.
I jako polska prezydencja, bo od tego zaczynamy, nie będziemy, i proszę nie liczyć na to, że kolejnym krajom w tym, można powiedzieć, trójskoku. I na to możecie Państwo liczyć.
Якщо ми самі не зупинимося, нас ніхто не зупинить. Це гасло 10-го дипломатичного відкриття року. Воно добре вкладається в контекст безпеки для польського бізнесу, говорить державний секретар Міністерства розвитку і технологій Міхал Ярос. Він розуміє безпеку для польського бізнесу як здатність конкурувати один з одним і мати здорову конкуренцію, рівну конкуренцію, справжню конкуренцію з іншими. А це відсутність конкуренції, спотвореної субсидованими компаніями з третіх країн, переконує Міхал Ярос. Тому, перш за все, треба захистити свій ринок, свої компанії.
Nasz rynek, nie tylko mam na myśli rynek polski, ale rynek europejski.
Наш ринок, я маю на увазі не тільки польський ринок, а європейський.
To jest dosyć istotne ze względu na to, że polskie firmy mogą konkurować z innymi przedsiębiorstwami w różnych częściach świata, ale przede wszystkim w Europie i w Polsce, jeśli ta konkurencja będzie równa.
Це дуже важливо, тому що польські компанії можуть конкурувати з іншими компаніями в різних частинах світу, але перш за все в Європі та в Польщі, якщо ця конкуренція рівна.
Jeśli tą równą konkurencję zapewni państwo polskie i zapewni Unia Europejska.
Якщо цю рівноправну конкуренцію забезпечать польська держава та Європейський Союз.
Dzisiaj mamy do czynienia z niektórymi firmami, które próbują podbić polski rynek, próbują podbić europejski rynek, dokonać swego rodzaju inwazji ze swoimi produktami.
Сьогодні ми маємо справу з деякими компаніями, які намагаються завоювати польський ринок, намагаються завоювати європейський ринок, здійснюючи своєрідне вторгнення зі своїми продуктами.
To jest niebezpieczne dla Naszej zdrowej konkurencji, dla naszego biznesu.
А це небезпечно для нашої здорової конкуренції та для нашого бізнесу.
Pierwsze musimy obronić, żeby to słowo bezpieczeństwo brzmiało to właśnie ta zdrowa, równa konkurencja.
Тому перш за все ми маємо дбати, щоб слово «безпека» звучало як здорова рівна конкуренція. Це по-перше.
To po pierwsze. Po drugie, musimy też otworzyć rynki dla polskiego biznesu w różnych miejscach na świecie.
По-друге, нам також потрібно відкрити ринки для польського бізнесу в різних частинах світу, наприклад, Середня Азія. Це місце, де польські компанії можуть почати продавати свою продукцію.
Chociażby Azja Środkowa. Polskie firmy mogą zacząć sprzedawać swoje produkty.
І нам потрібно відкривати більше таких місць для польського бізнесу, для польських підприємців, які сьогодні здатні виробляти хороші продукти, здатні завоювати ринки в різних куточках світу, не лише той, у якому ми добре працюємо.
I takich miejsc potrzebujemy więcej otwierać dla polskiego biznesu, dla polskich przedsiębiorców, którzy są w stanie dzisiaj produkować dobre produkty, które są w stanie podbijać rynki w różnych częściach świata, nie tylko ten, na którym sobie nieźle radzimy.
Я, звичайно, говорю про європейський ринок. І нарешті, по-третє, йдеться про вдосконалення компетенції.
Mówię oczywiście o rynku europejskim. Po trzecie wreszcie to jest podnoszenie kompetencji.
Компетенції польського бізнесу, але також певною мірою, посилаючись на перший пункт, захист їхніх компетенцій, промисловості, важкої промисловості, промисловості, яка сьогодні є енергоємною, але також вдосконалення ваших компетенцій, набуття нових компетенцій, можливо, не через компанії, які інвестуватимуть лише і виключно в нові технології, але також, я говорю про польські компанії, перш за все про ті компанії, які можуть інвестувати в Польщу, які можуть принести в Польщу інвестиції, які будуть високотехнологічними.
Kompetencji polskiego biznesu, w jakimś stopniu nawiązując do tego pierwszego punktu, ochrona swoich kompetencji, przemysłu, przemysłu ciężkiego, przemysłu, który dzisiaj jest energochłonny, ale też podnoszenie swoich kompetencji, zdobywanie nowych kompetencji, może nie poprzez firmy, które będą tylko i wyłącznie inwestowały w nowe technologie, ale też mówię o polskich firmach, ale przede wszystkim o tych firmach, które mogą w Polsce zainwestować, które mogą przynieść do Polski inwestycje, które będą wysokotechnologiczne. Mam na myśli oczywiście firmy półprzewodnikowe, te firmy zwłaszcza z Azji, z Tajwanu.
Я маю на увазі, звичайно, напівпровідникові компанії. Ці компанії, особливо з Азії, з Тайваню, вони можуть стати поворотним пунктом, коли справа стосується технологій у Польщі.
One mogą być takim punktem zwrotnym, jeśli chodzi o technologię w Polsce, dlatego że wraz z nimi powstaną firmy, które będą polskimi, które będą też zdobywały dodatkowe kompetencje.
Бо разом з ними створюватимуться підприємства, які будуть польськими, які також отримають додаткові компетенції.
I moim zdaniem mogą być takim punktem zwrotnym, jeśli chodzi o technologię w Polsce, dlatego że wraz z nimi powstaną firmy, które będą polskie, które będą też zdobywały dodatkowe kompetencje.
І, на мою думку, це виклик, який сьогодні стоїть перед польським бізнесом, перед польською державою, перед усіма нами.
I moim zdaniem to jest dzisiaj wyzwanie, które stoi przed polskim biznesem, które stoi przed państwem polskim, które stoi przed nami wszystkimi.
Нафта, газ, рідкоземельні метали, напівпровідники, які є стратегічними продуктами, однак не менш стратегічною є їжа. Їжа сьогодні, як вже бачимо, це теж стратегічний продукт і політичний гравець. Про це говорить, зокрема, державний секретар Міністерства сільського господарства і сільського розвитку Стефан Краєвський.
Wszystkie inne bezpieczeństwa trudno zachować, kiedy nie będzie tego bezpieczeństwa żywnościowego.
Якщо говорити цілком серйозно, будь-яку іншу безпеку важко підтримувати, якщо немає продовольчої безпеки.
O tym musimy stale pamiętać i mówić, nie tylko wtedy, kiedy pojawił się COVID, wtedy, kiedy pojawiła się pierwsze dni wojny w Ukrainie, ale każdego dnia, że to bezpieczeństwo żywnościowe jest bardzo ważne, a na tym stoi Polska.
Ми маємо про це постійно пам'ятати і говорити не лише тоді, коли з'явився ковід, коли почалися перші дні війни в Україні, а кожного дня, що продовольча безпека – це дуже важливо. Польща опирається на сільське господарство. І насправді наші фермери, наші переробники, наші підприємці самі не зупиняться, якщо їх хтось не зупинить.
I faktycznie nasi rolnicy, nasi przetwórcy, przedsiębiorcy nie zatrzymają się sami, o ile ich ktoś nie zatrzyma.
І якщо говорити про цю політику чи Європейську зелену угоду, чи інші теми, яким ми приділяємо особливу увагу в цей момент, коли геополітична ситуація дуже складна, коли ми маємо думати про те, що ми як Польща можемо зробити для Європи, для світу.
I mówiąc o polityce, czy Europejskiego Zielonego Ładu, czy innych tematach, na które zwracamy szczególną uwagę w tym momencie, kiedy sytuacja geopolityczna jest bardzo trudna, kiedy się zastanowić, co
Попит на продукти харчування постійно зростає, а наш потенціал величезний.
Це сучасні молокозаводи, сучасні переробні підприємства, розташовані по всій Польщі.
Jako Polska możemy zrobić dla Europy, dla świata. Zapotrzebowanie na żywność nadal rośnie, a potencjał mamy ogromny.
Але коли ми дивимося на те, що є регіони світу, де є дефіцит їжі, разом з тим існують законодавчі положення та різні типи правил, директиви, які можуть значно обмежити виробництво їжі.
Są nowoczesne mleczarnie, nowoczesne zakłady przetwórcze zlokalizowane w całej Polsce. Ta prezydencja właśnie na tym polega, żebyśmy mówili, że siedmiu filarach, bardzo ważne.
Ми повинні підходити до цього з дуже здоровим глуздом і, звичайно, усвідомлюємо, що як фермери ми повинні дбати про клімат, навколишнє середовище, керувати відповідно до всіх цих стандартів, але також не закриватися, тому що є багато викликів.
Ale to bezpieczeństwo żywnościowe, kiedy spojrzymy na to, są regiony świata, gdzie brakuje, a dzisiaj przepisy prawne i różnego rodzaju rozporządzenia, dyrektywy mogą w sposób znaczący ograniczyć produkcję żywności.
І сьогодні ми можемо сказати, скільки з цих загроз є зовнішніми, але й про те, що є деякі внутрішні проблеми, і це було видно в минулому році. Ці протести, які прокотилися по всій Європі, фермери протестували проти бюрократії, і вона також обмежує не лише фермерів, а й підприємців, які хотіли б розвиватися, які хотіли б співпрацювати.
Musimy do tego podchodzić bardzo rozsądkowy. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że mamy jako rolnicy dbać o klimat, o środowisko, zgodnie z normami też nie zamykać, rozwijać, którzy chcieliby współpracować i dzisiaj działamy po to, żeby rozwijać nasze rynki.
І сьогодні ми працюємо над тим, щоб розвивати наші ринки.
Конрад Войнаровський, державний віце-секретар Міністерства фінансів і регіонального розвитку, каже, коли йдеться про конкурентоспроможність, то в першу чергу треба говорити про конкурентоспроможність польських регіонів, тому що, дивлячись із погляду останніх 20 років польського членства у Європейському Союзі, саме польські регіони справді мали найбільший вплив на розвиток багатьох соціальних, місцевих та економічних ініціатив, пов'язаних із підприємництвом. Тобто тут більше мова про децентралізацію. Польща залишається найбільш децентралізованою країною, коли заходить мова про європейські кошти. 44% європейських коштів перебувають у розпорядженні регіонів, в розпорядженні маршалів, які, власне, цими коштами розпоряджаються.
I my dzisiaj mówimy o konkurencyjności polskich regionów, ale także w kontekście terytorializacji wsparcia, bo wiemy, że regiony mają
І сьогодні ми говоримо про конкурентоспроможність польських регіонів, а також у контексті територіалізації підтримки, тому що ми знаємо, що регіони мають свою специфіку, і це також стосується Польщі. Особливо, я думаю, в останні роки через складну геополітичну ситуацію, через напад Росії на Україну. Тому в нашому розпорядженні є багато інструментів підтримки. Діапазон цих інструментів настільки великий, що сьогодні нам потрібно мобілізувати підприємців, щоб використати ці кошти.
ponad połowy środków mogą korzystać przedsiębiorcy.
І я думаю, майбутня перспектива політики згуртованості також буде такою, і ми, як Міністерство фінансів і польські регіони, будемо цього прагнути.
Polityka spójności to jest 76 miliardów euro. Tutaj również ogromny komponent dla przedsiębiorców, chociażby fundusze europejskie dla nowoczesnej gospodarki, ścieżka start, na internacjonalizację, badania i rozwój, innowacyjność, 4 miliardy euro, z których można korzystać.
Я хотів би звернути увагу на три елементи. Перш за все, відкритість до зовнішніх ринків, безпека, глобалізація, сміливість. Польським підприємцям цієї сміливості не бракує.
Stąd też paleta tych instrumentów jest na tyle duża, że dzisiaj należy mobilizować przedsiębiorców, również dla przedsiębiorców, po to, żeby te ceny energii były niższe.
Будьмо відвертими, однак потрібен також глобальний польський товарний бренд. Це те, чого ми повинні досягти разом.
Дипломатичне відкриття року – це ключова зустріч людей та інституцій, які зацікавлені в економічному розвитку і підвищенні конкурентоспроможності польської економіки. І це гарне місце для встановлення контактів.
Зокрема, про це говорить Мірослав Чекай, голова правління Банку Господарства Краєвого або Банку державного розвитку. Це банк, який впродовж сотні років виконує одну величезну місію – підтримку економічного і соціального розвитку Польщі. І ця місія виконується так, що для банку головним критерієм є не прибуток, стверджує Мірослав Чекай, а підтримка економічного розвитку. Звідси випливають його пріоритети, які також окреслює польський уряд через напрямки, пов'язані з виконанням завдань у рамках Європейського Союзу. Банк обслуговує 19 фондів, обслуговує кошти Євросоюзу, і тут особливим викликом сьогодення є виклик фінансування енергетичної трансформації Польщі, каже Мірослав Чекай. Фінансування безпеки Польщі через управління фондом підтримки Збройних сил, і мета сьогодні – отримати фінансування для важливих модернізаційних закупівель для польської армії. Ну, все це в контексті розв'язаної Росією війни в Україні, а також майбутнього можливого протистояння НАТО і Росії. Ну і оскільки Польща залишається одним із важливих гравців на східному фланзі НАТО і одним із форпостів НАТО, східного флангу НАТО. Крім того, стверджує Мірослав Чекай, Польський банк державного розвитку забезпечує і підтримує експортну діяльність та присутність підприємців на інших ринках і на міжнародних ринках, і підтримує економічну трансформацію, інновації, інвестиції в зелену енергетику та цифровізацію. Все це пов'язано з новою стратегією банку БГК до 2030 року, яка спрямована на збільшення інвестицій і підтримку підприємців. Для цього, каже Мірослав Чекай, є інструменти підтримки компаній будь-якого розміру і на будь-якому етапі розвитку від моменту їх заснування через зростання та через вихід на іноземні ринки, а також можливості підтримки інвестиційних закупівель, можливостей підтримки інвестицій і особливо за кордоном. Тому тут контекст України напрошується сам по собі.
Z jednej strony będziemy wspierać i pośredniczyć w realizacji zadań, które wynikają z programów już realizowanych przez bank.
Це буде особливо важливо в контексті відбудови України. З одного боку, ми будемо підтримувати та виступати посередником у виконанні завдань, які випливають із програм, які вже реалізуються банком.
Z drugiej strony nasze ambicje dotyczą też wykorzystania środków unijnych na odbudowę Ukrainy, wykorzystania też doświadczeń polskich przedsiębiorców i finansowania przedsiębiorców, którzy będą realizować zadania na rzecz Ukrainy Bank, z drugiej przedsiębiorców i finansowania Którzy będą realizować zadania na rzecz Ukrainy.
З іншого боку, наші амбіції також стосуються використання коштів ЄС для відновлення України. Також використовуючи досвід польських підприємців та фінансуючи підприємців, які виконуватимуть завдання для України.
У цьому контексті, до речі, Банк державного розвитку БКК підписав у жовтні минулого року дві важливі угоди. Одну із Міністерством фінансів і регіональної політики для підтримки польських підприємців і польського бізнесу, які би хотіли інвестувати у відбудову України, а також із українським банком «Приватбанк» і польським банком «Кредобанк», який є найбільшим польським банком в Україні. І тут йдеться про підтримку і гарантування коштів для підприємців і для інвесторів, які хотіли би вкладатися в українську енергетику. Про все це уже ми говорили в наших попередніх розмовах в рамках програми «Профіт». Їх можна знайти на нашому сайті www.polradio.pl. Це була програма «Профіт». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.